Резонанс, напевно, потенційне підвищення податків. Всі власні надходження в держбюджет йдуть на сектор оборони і безпеки. Збільшення потенційних податків, воно все-таки спрямовано передусім на компенсацію того, що не вистачає саме на утримання армії, грубо кажучи. Так? Але, на моє переконання, це не той шлях для того, щоб ці проблеми вирішити, тому що підняттям податків ми доб'ємося, що ще більша частина економіки піде в тінь, тобто ми будемо мати більшу тіньову економіку, а нам треба навпаки витягувати з тіні. І тут, я думаю, що краще б було розглядати навіть зменшення податкового тиску для того, щоб майже всі, що працювали в білу, і тоді ми отримали би більше надходжень в бюджет. Але у нас йде ж як? Треба щипати гусей, чи як там кажуть, така філософія. Тому якби такий підхід, я думаю, що лобіюється, не знаю, Офісом президента і їхніми руками, там, в тому числі в парламенті, в Кабміні.
Так, це цитата була.
Але очевидно, що це не сприймається в суспільстві, не сприймається бізнесом, а це є індикатором. Я багато комунікую з виборцями, в тому числі з представниками бізнесу, вони, ну, м'яко кажучи, критично ставляться до таких ініціатив.
Мгм.